Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Аґата Крісті. Покинута копальня. Дивна річ, завважив я, зітхнувши і відкладаючи свою чекову книжку. Як не заглянеш, усе те саме перевищення кредиту. І вас це не турбує? Якби це сталося зі мною, я не міг би і ока стулити, оголосив Пуаро. Ваші кредити не рівня моїм, відповів я. чотириста сорок чотири фунти, чотири шилінги і чотири пенси, з певним самовдоволенням повідомив Пуаро. Витончено, чи не так? Наймовірніше, це виверт вашого касира. Йому, очевидно, відома ваша пристрасть до симетрії. А чому вам не вкласти, скажімо, сотні три в нафтові акції Порткапайна? Я прочитав у сьогоднішній газеті, вони обіцяють сто відсотків річних. Це не для мене, заперечив Пуаро, хитаючи головою. Не люблю сенсацій. Для мене більш розсудливі вкладення, рента, консолі, ці, як ви їх називаєте, перетворення. Ви що ж, ніколи не робили безрозсудних вкладень? Ні, мій друже, з гідністю відповів Пуаро, я ніколи. Єдині акції, за які мені можна було б дорікнути, це чотирнадцять тисяч у копальнях Бірми. Пуаро змовк, очікуючи подальших розпитувань, щоб його заохотили продовжити. І що ж, справді не втримався я. Але за них я не платив ні пенса. Ні, це вони стали платою за роботу моїх маленьких сірих клітинок. Ви хотіли б почути цю історію? Звичайно, хочу. Залюбки. І Пуаро почав свою розповідь. Ці копальні розташовані у внутрішніх районах Бірми, приблизно в милях за двісті від Рангуна. Їх розробили китайці ще в п'ятнадцятому столітті. Їх використовували аж до повстання мусульман.
і остаточно покинуті у тисяча вісімсот шістнадцятому році. Китайці добували багату свинцем і сріблом руду з верхніх пластів родовища, але виплавляли з неї одне тільки срібло, викидаючи величезні кількості шлаку, в якому залишалося повно свинцю. Це, звичайно, було виявлено, щойно в Бірмі були проведені геолорозвідувальні роботи. Але через те, що старі шахти давно заповнилися водою і виробленою породою, усі спроби відшукати родовище виявилися марними. Синдикати засилали туди безліч експедицій, які перерили все в окрузі, але родовище ніби ховалося від них. Але представнику одного з синдикатів вдалося, однак, напасти на слід якогось китайського клану, який, ймовірно, і донині зберігає записи про місцезнаходження покладів. На той час головою клану був такий собі Вулінг. Яка романтична сторінка комерційного роману, вигукнув я. Чи не так? Ах, друже мій, коли ж ви зрозумієте, що сліпучі красуні із золотистими локонами не єдине джерело романтики? Хоча ні, я помиляюся, це ж руде волосся завжди не дає вам спокою. Ви пам'ятаєте? Не відволікайтеся, Пуаро, прошу вас, поспішно промовив я. Продовжуйте історію. Добре, друже мій. Цього Вулінга розшукали. Він виявився поважним ділком, вельми шанованим у своїй провінції. Він одразу ж підтвердив, що справді володіє потрібним документом і навіть готовий поступитися ним за розумну ціну, але категорично відмовився обговорювати це питання з будь-ким, окрім керівництва. Нарешті було домовлено, що він особисто вирушить до Англії і зустрінеться з директорами компанії. Вулінг відплив до Англії на пароплаві Есанта, і холодним туманним листопадовим ранком той пришвартувався в Саутгемптоні. Зустрічати Есанту відправився один із директорів компанії, містер Пірсон. Але через туман його поїзд значно затримався, і на той час, як містер Пірсон прибув до порту, Вулінг встиг не лише зійти на берег, а й вирушити на експресі до Лондона. Містер Пірсон повернувся до міста дещо розгублений, оскільки не мав ні найменшого уявлення, де міг зупинитися китаєць.
Однак пізніше, ближче до вечора, Вулінг зателефонував до офісу компанії з готелю Рассел Сквер. Він оголосив, що до завтрашнього дня безумовно впорається з викликаним подорожжю нездужанням і з'явиться на раду директорів. Рада директорів зібралася об одинадцятій годині ранку. О пів на дванадцяту, зважаючи на відсутність Вулінга, секретар зателефонував у його готель, де з'ясував, що китаєць зі своїм другом вийшов близько години тому. Не було жодних сумнівів, що він вирушив назустріч. Проте ранок минув, а він так і не з'явився. Залишалася, звісно, ймовірність, що він просто заблукав, оскільки він не був знайомим з Лондоном. Але тієї ночі він не повернувся до готелю. Містер Пірсон, на той час уже не на жарт стривожений, звернувся в поліцію. Наступна доба не принесла жодних відомостей, проте днем пізніше, вже ближче до вечора, у Темзі виявили тіло, що виявилося тлінною оболонкою нещасного китайця. Але ні на тілі, ні серед речей, що залишилися в готелі, не знайшлося жодних паперів, що мали б стосунок до копалень. І в цей момент, друже мій, мене втягнули в цю справу. Мене запросив містер Пірсон. Він до глибини душі був вражений смертю Вулінга. Втім, помисли свої він цілком спрямував на розшук документів, що привели китайця в Англію. Поліція, зрозуміло, ставила на перше місце затримання вбивці, а повернення зниклих паперів у кращому разі на друге. Відповідно, містеру Пірсону було потрібно, щоб я, співпрацюючи з поліцією, діяв при цьому в інтересах компанії. Я досить легко погодився. Було зрозуміло, що переді мною відкриваються два шляхи пошуку. З одного боку, я міг би шукати серед службовців компанії, обізнаних про приїзд китайця, а з іншого – серед пасажирів пароплава, які були ознайомлені з метою його поїздки. Я почав з другого, оскільки їх було менше. На жаль, так само вчинив інспектор Міллер, який ввів справу. Повна протилежність нашому приятелеві Джепу, зарозумілий, невихований і зовсім нестерпний тип. Ось разом із ним ми допитували команду корабля.
Вони мало що мали нам розповісти. Увесь час подорожі Вулінг тримався осібно, зрідка спілкуючись із двома пасажирами, одним із яких був мулат на ім'я Дайер із доволі сумнівною репутацією, а другим – молодий банківський службовець Чарльз Лестер, який повертався з Гонконгу. Нам пощастило, і в поліцейській картотеці знайшлися фотознімки обох чоловіків. Якщо на той момент і були якісь сумніви в їхній причетності до вбивства, стосувалися вони виключно Лестера. Навіть і без виявлених у минулому Дайера зв'язків зі злочинним світом Китаю, все вказувало на нього. Відомо, що він був пов'язаний із бандою китайських шахраїв і тому був наймовірнішим підозрюваним. Наступним нашим кроком в розслідуванні стало відвідування готелю «Рассел Сквер». Службовці без вагань упізнали на фотографії Вулінга. Потім ми пред'явили їм знімок Дайера. Але на наше розчарування портьє був цілком упевнений, що це не та людина, яка заходила в готель того фатального ранку. Тоді, більше вже для проформи, я показав йому фотографію Лестера. І, на превеликий наш подив, чоловік негайно впізнав його. «Так, сер», – заявив він, – «це той самий джентльмен, що зайшов о пів на одинадцяту, запитав містера Вулінга, а потім і пішов разом із ним». Справа просувалася. Наступним нашим кроком було опитування Чарльза Лестера. Згаданий джентльмен зустрів нас із розпростертими обіймами. Здавався саме откровення. Був засмучений, дізнавшись про передчасну смерть китайця, і виявив палке бажання допомогти слідству. Його розповідь звелася до такого. О десятій тридцять, як вони й домовлялися на пароплаві, він зайшов по Вулінга в готель. Однак китаєць не з'явився. Натомість замість нього спустився його слуга, пояснив, що його господар мав піти, і запропонував відвести юнака туди, де його можна зараз знайти. Лестер, нічого не підозрюючи, погодився, і слуга викликав таксі. Втім, коли стало зрозуміло, що прямують вони до портових доків, Лестер запідозрив недобре, ну, зупинив таксі і вийшов, незважаючи на всі протести свого супутника.
І це, запевняв він нас, усе, що йому відомо. Подякувавши йому за докладну розповідь, ми з інспектором пішли. Проте досить скоро з'ясувалося, що розповідь ця не зовсім точна. По-перше, у Вулінга взагалі не було слуги ні на пароплаві, ні в готелі. По-друге, знайшовся водій таксі, який віз того ранку двох чоловіків, і Лестер не виходив на півдорозі, а разом з китайським джентльменом заїхав до якогось доволі сумнівного помешкання в районі Лаймхаус у самому центрі китайського кварталу. Поліція Лондона була впевнена, що заклад цей притон курців опіуму найнижчого гатунку. Обидва джентльмени зайшли всередину, а десь за півгодини вийшов тільки один, упізнаний таксистом за фотографією, як Чарльз Лестер. Він був блідий, виглядав абсолютно хворим і велів таксисту відвести його до найближчої станції метро. Більш ретельне знайомство зі способом життя містера Лестера виявило, що, незважаючи на зовнішнє благополуччя, у нього є таємна пристрасть до азартних ігор і, як наслідок, мав значні борги. Дайра, звичайно, теж не залишили без уваги, адже він міг просто підставити Лестера. Але підозра, як з'ясувалося, була абсолютно безпідставною. Його алібі на весь той день виявилося бездоганним. Утримувач притону, зрозуміло, з істинно східним самовладанням заперечував усе. Він ніколи не бачив Вулінга, і він ніколи не бачив Чарльза Лестера, і тим паче обох одразу. І, звісно ж, поліція помиляється, ніхто й ніколи не курив у нього ніякого опіуму. Його заперечення, які б добрі не були його наміри, мало допомогли Чарльзу Лестеру, якого заарештували таки за звинуваченням у вбивстві. На його квартирі провели обшук, але жодних документів, що стосувалися копалень, виявлено не було. Власника притону теж, до речі, було затримано, проте огляд його закладу не дав зовсім нічого. Відчайдушні зусилля поліції не були винагороджені жодною дещицею опіуму.
Весь цей час мій друг Пірсон перебував у стані великого занепокоєння. Він ходив туди-сюди по моїй кімнаті, гірко нарікаючи на життя. Але у вас то, у вас, мсьє Пуаро, повинні ж бути якісь ідеї, набридав він мені. Вже, напевно, вони у вас є. Зрозуміло, обережно відповідав я. Але біда в тому, що їх занадто багато, і як наслідок вони ведуть в різні напрямки. Ну, наприклад, запитав він. Наприклад, таксист. Те, що двоє чоловіків доїхали до притону, нам відомо виключно з його слів. Це перша ідея. Потім, чому саме притон? Вони цілком могли вийти з таксі, зайти в будинок і, вийшовши з чорного входу, вирушити куди завгодно. Містера Пірсона це моє припущення просто приголомшило. Але ви ж нічого не робите, тільки сидите і думаєте. Може, можна все-таки щось зробити? Це був дуже діяльний чоловік. Ви розумієте, мсьє, відповів я йому з гідністю, нишпорити туди-сюди смердючими закутками Лаймгауза, як дурний безпородний пес, заняття не для Еркуля Пуаро. Зберігайте спокій, мої агенти працюють. Наступного дня я вже мав для нього новини. Двоє чоловіків справді проходили через той самий сумнівний будинок, але справжньою їхньою метою була маленька харчівня поблизу річки. Бачили, як вони заходили туди і як Лестер вийшов уже один. І тут тільки уявіть, Гастінгсе, цього містера Пірсона охопила геть божевільна ідея. Йому більше нічого не потрібно від життя, окрім як цієї миті вирушити зі мною до тієї харчевні і провести розслідування на місці. Я переконував, я вмовляв, все марно. Але він заявив, що змінить свою зовнішність. Він хотів навіть, щоб я, я, страшно сказати, Гастінгсе, мав поголити свої вуса. Так, не більше, не менше. Я роз'яснив йому всю абсурдність і безглуздість такої ідеї. Тільки варвар здатний мимохідь знищувати твори мистецтва. І потім, чому це він вирішив, що бельгійський джентльмен із вусами, який бажає спробувати опіуму, має більш підозрілий вигляд, ніж такий самий, тільки без них?
Ну що ж, це його переконало, проте він продовжував наполягати на своєму плані. Того ж вечора він з'явився знову. Але, боже мій, в якому вигляді! На ньому була річ, яку він позначив як бушлат. Його підборіддя, він був неголений, брудний і мав наймерзенніший шарф, що ображав мій нюх. І уявіть собі, він був від себе в захваті. Англійці абсолютно божевільні. Він вніс деякі зміни і в мою зовнішність. Довелося дозволити, чи можна сперечатися з божевільним. І ми вирушили в дорогу. Не міг же я, зрештою, відпустити його самого. Він був, наче дитина, вбрана для домашньої вистави. Звичайно, не могли, підтвердив я. Так от, ми прибули на місце. Містер Пірсон висловлювався абсолютно немислимою англійською, вдавав із себе моряка і все твердив про якісь зюйди, напівбаки, Бог знає про що ще. Усе це відбувалося в маленькому приміщенні з низькою стелею і купою китайців. Кухня виключно китайська. Боже мій, мій шлунок. Перш ніж продовжувати, Пуаро боязко помацав свій живіт. Потім до нас підійшов власник китаєць із хитруватою посмішкою. «Панам тут погано», – повідомив він. «Панове хочуть десь краще, малесеньку трубочку». І... І тут цей Пірсон, уявіть собі, штовхає мене під столом, прямо цим величезним жахливим черевиком, і каже: «Та ми ніби як і не проти, давай, Джоне». Китаєць хихикнув, провів нас через якісь двері до підвалу, потім через люк, униз і вгору сходами, і нарешті до кімнати, сповненої диванів і кресел найпривабливішого вигляду. Ми вляглися, і хлопчик-китаєць зняв із нас черевики. Це був найкращий момент за весь вечір. Потім нам принесли опіумні люльки, підготували опіум, і ми прикинулися, що куримо і впадаємо в прострацію. Але щойно ми залишилися наодинці, містер Пірсон тихенько покликав мене і відразу ж кудись поповз по підлозі. Ми проповзли через наступну кімнату, де всі спали, потім іще через кілька, доки не почули розмову двох чоловіків. Ми зупинилися перед завісою і прислухалися. Розмова йшла про Вулінга.
А як щодо паперів? Запитав хтось. Містер Лестер, це його справа, відповів інший, безумовно, китаєць. Вони сказали покласти їх у надійне місце, де не знайде жоден полісмен. Так, але ж його заарештували, почувся перший голос. Вже випустили. Поліція не впевнена, що це він. Вони ще трохи поговорили в тому ж дусі і рушили в наш бік. Ми поспішно повернулися на свої місця. Мабуть, нам краще вибиратися звідси, сказав Пірсон через кілька хвилин. Тут небезпечно. Ви маєте рацію, мсьє, погодився я. Фарс і так затягнувся. І нам вдалося вибратися звідти без жодних проблем, щедро заплативши за розвагу. Опинившись за межами Лаймхауза, Пірсон глибоко вдихнув. Добре, що це скінчилося, сказав він. І все-таки як приємно знати напевно. Так, погодився я. Думаю, тепер ми без труднощів знайдемо, що шукали після такого маскараду. І далі ніяких труднощів не виникло, несподівано підсумував Пуаро. Така розв'язка змусила мене витріщити очі. Але де ж були папери? Запитав я. У його кишені, звісно ж. В чиїй же? Та містера Пірсона, чорт забирай. І, помітивши моє здивування, м'яко продовжив. Ви все ще не розумієте. Містер Пірсон, як і Чарльз Лестер, був по вуха в боргах. Містер Пірсон, як і Чарльз Лестер, був гравцем, і він задумав красти в китайця його папери. Він чудово зустрів його в Саутгемптоні, доїхав із ним до Лондона і відвіз прямо в Лаймхаус. Того дня стояв туман, але китаєць і без того навряд чи б зрозумів, куди його везуть. Я підозрюю, містер Пірсон частенько заходив у те містечко і встиг обзавестися потрібними знайомствами. Сумніваюся, що він замишляв убивство. Його ідея полягала в тому, щоб який-небудь китаєць видав себе раді директорів за Вулінга і отримав гроші в обмін на папери. Але на ділі вийшло куди гірше. Для східного складу розуму виявилося незмірно простіше вбити Вулінга, ніж десь його ховати, що китайські спільники Пірсона і зробили, навіть не попередивши його.
Убити і кинути труп у річку. А тепер уявіть собі стан містера Пірсона. Англійське слово «збентеження» передає його досить приблизно. Його могли бачити з Вулінгом у поїзді, а між викраденням і вбивством є дуже суттєва різниця. Його порятунок – це китаєць, який продовжує зображати Вулінга в готелі. Якби тільки тіло не знайшли так скоро. Імовірно, Вулінг згадував Пірсону про домовленість із Лестером, згідно з якою вони мали зустрітися в готелі. Пірсон ухопився за таку чудову можливість відвести від себе підозри. Останньою людиною, яка бачила в товаристві Вулінга, має стати Чарльз Лестер. Двійникові наказано представитися Лестеру слугою Вулінга і якнайшвидше відвести в Лаймгаус. Там, вочевидь, Лестера поять, підмішавши щось у спиртне, і коли той виходить годиною пізніше, уявлення про те, де він був і як довго, у нього вельми і вельми туманне. Настільки туманне, що, дізнавшись про смерть Вулінга, він впадає в паніку і починає заперечувати, що взагалі був у Лаймгаузі. Зрозуміло, все це на руку Пірсону. Ви думаєте, він заспокоївся? Нічого подібного. Моя поведінка нервує його, і він вирішує нанести заключний штрих. При цьому не знаходить нічого розумнішого, ніж влаштувати безглуздий маскарад в опіумному притоні. Мене, мене хотіли обдурити. Хіба я не казав вам, що він був точнісінько дитиною, яка вирядилася для домашньої вистави? Гаразд, фарс так фарс, кажу я собі. І він іде додому страшенно собою задоволений. Але, відчинивши вранці двері, виявляє на порозі інспектора Міллера. Той знаходить при ньому папери і справу скінчено. Гірко ж йому довелося пошкодувати за те, що він насмілився жартувати із самим Еркюлем Пуаро. Тож у всій цій справі була взагалом-то єдина складність. І яка ж, вигукнув я з цікавістю.
Переконати інспектора Міллера. Такий собі, знаєте, виявився. Мало того, що дурний, так ще й упертий. А в підсумку привласнив усі мої заслуги. Жахливо, вигукнув я. Але дещо дісталося й мені. Дирекція рудників Бірми передала мені чотирнадцять тисяч акцій, як невелику винагороду. Не так уже й погано, еге ж? Так ось про вкладення, Гастінгсе. Коли вкладаєте гроші, благаю вас, будьте стриманішими. Те, що пишуть у газетах, це може виявитися і не зовсім правдою. Цей ваш Порт Капайн, а раптом там суцільні містери Пірсони. Кінець оповідання читав Аркадій Левицький.